Гарного дня! Сьогодні про важливість бути усвідомленими та розуміти суть процесів і подій, що відбуваються довкола. Ви знаєте, останнім часом у моїй практиці почастішали випадки пробою поля, аури, внаслідок бездумного споглядання та прослуховування певних відео і аудіо в соціальних мережах. Ось для прикладу, проведення екзорцизму онлайн або ж деякі випадки ченелінгу, коли в певних моментах, здавалося б, нормальні люди починають розмовляти неприродніми голосами, ну і тому подібне. Тож давайте заглянемо в суть речей. Що таке підселення? Це наявність в полі людини чужорідної енергії, яка з'їдає життєву силу людини, здійснює негативний вплив на її життя та здоров'я, а також на її близьких та оточення, яка впливає на думки, може викликати неадекватну поведінку, хвороби, енергетичні відтоки, які проявляються неприємностями, ситуаціями, коли все валиться з рук і так далі. Величина впливу напряму залежить від сили чужорідної енергії та енергетичного стану людини, в поле якої вона потрапила. Що ж таке екзорцизм? Це очищення поля людини від несумісної з неї енергією. Але розумієте, це очищення буває різним. Непрофесіонали здебільшого проводять вичитки та вигнання. І що відбувається в цьому випадку? А те, що під дією певних слів або дій підселення виходить з поля одержимої людини і так спокійненько заходить в поле іншої, яка або знаходилась неподалік, або ж, якщо підселення сильне, то й далеко за межами. Так ось, якщо ж підходящого слабкого поля не знайшлося поблизу, бо в сильне, я вам скажу, не так-то просто й зайти, енергія залишиться в місці вичитки, в приміщенні, і чекатиме слушного моменту, коли в те приміщення зайде хтось з ослабленим полем.
Тобто вичитка лише виганяє підселення з поля. Люди ж знання, знаючи це, або повністю знищують дану негативну енергію, або ж переносять її з поля ураженої людини на певні предмети, а потім їх утилізовують і таким чином не наражають інших людей на небезпеку. Що ж відбувається зараз? В інтернеті масово проводять ритуали, вичитки, а то й ще й в прямому ефірі, а люди, наші люди, не маючи знань, з цікавості їх дивляться, тобто знаходяться в цьому полі і в результаті несвідомо контактують з цією енергією. Це може призвести до, перше і найлегше, простого забруднення поля. Воно на фізичному плані проявляється кошмарами, знесиленням, почуттям тривоги і тому подібне. Друге – до пробою. А це уже нав'язливі чужді думки, хвороби фізичного плану або ж, в найгіршому випадку, до підселення. І знаєте, головне в цій історії те, що людина, котра оце дивиться, чи ходить в храм, де проводять вичитки, вона робить це з власної волі. Так, несвідомо, але з власної волі. Ніхто ж її не силує. А це один із законів Всесвіту, де власна воля священна. І тоді допомогти важко, адже йде розплата за власні дії. Ви повинні зрозуміти одне: в цьому світі нічого не робиться випадково. Всьому є своя причина і наслідок. Немає збігів, є лише закономірність. Відповідно до законів Всесвіту, за якими ми тут з вами граємось, без запиту не допомагаємо. Це про гуманні сили. І без попередження не йдемо в атаку. Але це попередження буває різне. Наш Святослав казав прямо, без недомовок: «Іду на ви». А зараз? А зараз попередження приховано. В не до кінця зрозумілих заголовках, у книгах, так званих фантастичних, у фільмах, для прикладу, про чуму, яку потім дуже успішно реалізовують. Знайомо, правда ж?
У п'єсах і виставах, які взагалі мало хто розцінює як попередження. І так далі. Тобто ховають. Тож пам'ятайте, що ваша воля священна. Думайте, що дивитеся, і вдивляйтеся в глибину. Не дайте себе обманути. Будьте усвідомленими у славу роду нашого.